Колись, знаєте, відлучені від общества Божого, а тепер з'єднані через кров Ісуса Христа, слава Богу. І це є милість Господня, яку Господь для кожного з нас проявив. Читаю Слово Боже в продовженні нашого служіння. Євангеліє від Луки, 5 розділ, 12 вірш. Євангеліє від Луки, 5 розділ, 12 вірш. А як він перебував в одному з міст, <clears throat> ось один чоловік увесь укритий проказою. Ісуса, побачивши, упав ницьма та й благав його, кажучи: «Господи, коли хочеш, ти можеш очистити мене». А він руку простяг, доторкнувся до нього і сказав: «Хочу, будь чистий». І зараз із нього проказа зійшла. І звелів він йому не казати нікому про це, але йди, покажися священикові і принеси за своє очищення, як Мойсей наказав, на свідчення їм. А чутка про нього ще більше пішла, і багато народу приходили слухати та вздоровлятися від нього з недугів своїх. Він же відходив на місце самотнє і молився. І друге місце, Післання до євреїв, 4 розділ, 14 вірш до кінця розділу. <clears throat> Отож, мавши великого первосвященика, що небо перейшов, Ісуса, Сина Божого, тримаймося ісповідання нашого, бо ми маємо не такого первосвященика, що не міг би співчувати слабостям нашим, але випробувану в усьому, подібному до нас, окрім гріха. Отож, приступаймо з відвагою до престолу благодаті, щоб прийняти милість та для своєчасної допомоги знайти благодать. Брати та сестри, з самого сотворення світу ми знаємо, що Господь все, що не творив, написано, Він був довольний тим. Коли Він творив Всесвіт, коли було створено світло і темрява, Він сказав, подивився Бог на світло і каже, що добре це є. Коли Бог почав творити небеса, землю і все, що на ній, Він казав добре. І сьогодні, коли ми дивимося на все твориво Господнє, воно дійсно є прекрасне. Воно дійсно є прекрасне. Ми любимо, буває, нічної пори дивитися на, знаєте, безхмарне небо, коли воно з зорями вкрите, ми дивимося і любуємося їм. Думаємо, як все гарно. Любимо дивитися, коли закат. Знаєте, ми любимо фотографуватися, коли є закат сонця, гарний такий. Або, наприклад, схід сонця, він також є, має свою красу. Небо хмарне має свою красу. І ми коли любуємося і думаємо, Боже, як все дивно ти сотворив. Яке все прекрасне, і любимося, Господи, наскільки Твоя величність є великою.
Коли Бог нам сотворив природу, дерева, трави, землі насадив, вода, море, ми також, буває, любуємося цим і не можемо налюбуватися. Сьогодні багато людей, вони стараються поїхати в різні місця, щоб побачити на ту красу природи, правда? І ми, я думаю, одні з тих, що любимо побачити ті гарні пейзажі, те, що Бог сотворив, те, що сотворено Богом, і побувати в тих місцях, і повосторгатися тим дивовижним краєвидом. І це все ми розуміємо, брати та сестри, сотворив Господь. Ми любимо на це дивитися. Дивимося, буває, їздимо на ті творіння Господні, на тварини. Які тільки сорта є їхні, які тільки види є, і риби, і птахи. І кожна, знаєте, та живе в землі, та вміє літати, та плавати. І також думаю, Господи, настільки Твоє осознання, настільки, знаєте, разновидність Божа, вона нам заставляє задуматися, який Господь є дійсно різносторонній і настільки, знаєте, сильний, всемогутній. І коли дивишся на все Боже творіння, воно нам все говорить, що про величність Господа слава Йому. Про величність Божу, про те, наскільки Господь великий. І на кінець, коли Бог сотворив людину, написано, що це є вінець творива Його. Коли Бог создав людину, це є вінець творива. Він дав їй розум, наділив мудрістю, наділив певною силою. І кожен із нас, він є різний, але він є вінець творива. Кожен із нас, він є різний характер, різні можливості, але кожен із нас, він є творивом Божим. І Бог кожного любить, Бог кожного знає, Бог кожного розуміє, і Бог кожного із нас вибрав з вас. І коли ми підходимо до Нього, Він знає наші немощі, наші переживання. Ми любимо сьогодні дивитися, восторгатися людиною, яка гарно співає, правда? Коли собираються, багато людей знають, приїде якийсь відомий, гарно заспіває, ми восторгаємося від того, любимо послухати. Коли приїде якийсь відомий проповідник, який гарно проповідує, Бог наділив талантом, ми збираємося, хочемо послухати, знаємо, що Бог наділив його талантом і хочемо послухати це все. І це є гарно. Багато батьків, вони восторгаються своїми дітьми, своїми якимись їхніми способностями. Знаєте, в мене є дочка, їй 11 років, я дивлюся, вона учиться малювати. Да, вона ще не має якихось таких високих степеней, але я восторгаюся від того, як вона малює. Мені подобаються її малюнки, тому що в своєму житті я не вмів малювати. В школі моя мама малювала, я ходив здавати, знаєте, таке було. Але моя дочка, коли малює, я любуюся цим, і мені подобається це. Брати та сестри, я говорю це все для того, щоб Знаєте, надихнув нас на одну тему, яку я хотів би сьогодні говорити. Про тему, про сьогоднішнє твориво Господнє, яке є сьогодні серед нас. Ще про одне творіння Господнє, яке Бог сьогодні сотворив, і хоче Він бачити, що воно належним чином готувалося, так би сказати. Це є церква Господня. Ісус Христос, коли сказав, каже, я создам церкву Божу. Одне із творінь Господніх, яке ми можемо сьогодні, в чому ми можемо мати участь, це є церква Господня, яка наділена всім, і мудрістю, і силою, і красотою. Слава Богу. І мудрістю, і силою, і красотою. І тому, браття, сестри, знаєте, коли ми... Церква може має багато прообразів. Багато прообразів. І один із них це є наречена Ісуса Христа. Багатьох є цей прообраз, коли наречена. І я думаю, в нашій церкві є дуже багато весільних цих весіль. І я думаю, кожного разу, коли людина приходить на весілля, її ціль, я думаю, саме перше, що ми хочемо побачити? Я думаю, наречену, правда? Хочеться побачити, яке в неї плаття, як вона одягнута, як все. Ціллю, знаєте, цього якраз бракосочетання це є якраз наречена, на які всі погляди устремлені, на які всі дивляться, на які всі обращають внимання. І я думаю, людина, яка побувала на весіллі і не бачила нареченої, то я думаю, вона багато чого втратила. Тому що багато чого, багато чого потеряно. Але ми приходимо і сьогодні хочемо на весілля побачити наречену. Дорогі браття, сестри, кожен із нас написано, що ми є в тілі Господа Ісуса Христа. В тілі Господа нашого Ісуса Христа. І, як сьогодні було сказано, Бог хоче, щоб церква була Його світлом для цього світу. Щоб показувало все те, що Бог наділив. І одним із таких якостей, яке Бог хоче бачити в церкві, це єдинство те. Те єдинство. І знаєте, сутність написано, страждає один член, страдає все тіло, правда? Страдає один член, страдає все тіло. І Бог так і сотворив. Бог так і сотворив. І Бог хоче, щоб ми з вами були в цьому числі церкви Господньої. Одним із таких великих привілегій єврейського народу це було те єдинство, яким вони мали. Те єдинство, якого вони трималися, те, як будто би один народ, одне ціле. І ми знаємо, що вони коли йшли, читалося Слово Господнє. Коли читалося Слово Господнє, написано, весь народ Не раз написано, весь народ, він збирався слухати Слово Боже. І коли написано навіть один уривок, коли я читаю, я восторгаюся цим. Каже, коли читалося Слово Боже, Мойсей і написано, весь народ сказав «Амінь». Я інколи думаю, як би хотілося почути оте слово «Амінь» всього народу. Я думаю, наскільки воно могло бути громогласним, наскільки воно, знаєте, воно спонукало до того, щоб поступати так, як написано було, так, як говорилося, почути оте «Амінь». Сьогодні буває в церквях, не всі говоримо, коли прийшли, знаєте, проповідник став, слава Богу, не всі буває, скажуть навіть і слава Богу. Я розумію, да, буває уставші, втомлені, якісь прийшли в церкву, тому що хотілося відпочинку, служіння, а ми прийшли, і, ну, слава Богу, це є добре. Але, браття і сестри, хай Бог поможе нам, щоб оте слава Богу і те амінь, воно було у нас від всього серця. Від всього серця. І євреї, вони дуже дорожили тим єдинством, яке мали. Написано, що коли Ісус Христос входив в Єрусалим, весь народ зібрався, клали, які там були віття. Вони всі так дружно приймали Ісуса Христа за царя. Но коли, навіть на жаль скажу, коли їх підбурили, то весь народ стояв і кричав: «Розіпни його». Я хочу показати, наскільки це було єдинство, наскільки єврейський народ, вони були, знаєте, як одне ціле, що мало в цьому свої плюси, тим, що він був єдиний. Він був єдиний. І коли якесь свято чи щось, вони всі разом збиралися. Вони славили Бога. Коли якісь свята, вони не просто там один день, бувало тижнями. І це все говорило те, що вони дорожили своїм народом, дорожили своїми сім'ями, дорожили своїми родинами. Навіть самі слова «отці наші» часто вони казали, родословно берегли. Це говорить про те, що вони цінували тим єдинством, яке вони мали. І, браття, сестри, я прочитав історію про одного прокаженого. Ми знаємо, що багато в Ізраїлі одна така хвороба, одна така проблема була – це є проказа. Це є проказа. Вона, можливо, не мала таких, на той час це була невиліковною хворобою, і вона була страшною не тільки, не просто, можливо, із-за того, що ти захворів від неї. Не просто, що в тебе щось появилося на тілі, не просто, що хвороба сама появилася, а сам результат хвороби, він був дуже плачевний для будь-якого єврея, для будь-якого хто із общини захворів. Тому що наслідком цієї хвороби було відлучення від общини, від родини, від сімей. Саме страшне, що можна було пережити на той час в того єдиного народу, в той єдиної спільності, це бути відлученим від народу Божого. Брати та сестри, я думаю, кожен із нас може тільки, знаєте, тяжко навіть уявити, як це бути самотнім. Мало того, коли ти згадуєш, можливо, разом святкували, разом читали Слово Боже, разом, знаєте, щось робили во славу, і тут відлучений, проказа на тілі появилася. І кожна людина, яка приходила, замічала на своєму тілі якусь проказу, вона йшла до священника і показувала це, і священник дивився. Написано, закривав її на 7 днів в такій кімнаті, і через 7 днів, коли виходила, він провіряв, чи то вона розмножилась, і давав висновок, чи то дійсно проказа, чи то ні. Бувало, навіть декілька разів так повторювалося по 7 днів, аж поки точно не буде определено, чи то проказа, чи то ні, чи відлучати, чи не відлучати від общества Господнього. І я думаю, людина, яка на той час, вона розуміла, що ліків немає. Ліків немає, і тільки один вихід, щоб позбутися прокази, це те, щоб священник визнав, що то не проказа, це ми розуміємо, що тільки Господь. І одна надія була тільки на Господа. І людина, яка йшла з цією думкою до священника, з цією думкою, з цим переживанням, чи вона має проказу, чи ні, вона йшла і переживала. Я думаю, що б то була не проказа, коб хоч то була не проказа. Але священник мусив закрити на 7 днів. На 7 днів, коли запирав. І я часто думаю, що робила та людина, яка була замкнута там 7 днів в тій кімнаті. І що вона робила? Я думаю, людина, яка тоді взивала до Господа, яка шукала лице Господнє. І коли проходило ці 7 днів, вона показувала священнику, я не думаю, що Бог, знаєте, не чув ту людину. Я маю надію, і я кожен із нас із практики, коли ми взиваємо до Господа, то ми маємо надію на те, що Бог нас почув і давав свою відповідь. І я часто думаю, яка була та щаслива, коли вона після тих 7 днів виходила з тієї кімнати, і священник визнавав її здоровою. Іди, то не проказа. Це було благо для неї, це було добре для неї. І вона розуміла, що Бог почув, Бог благословив. І вона йшла і радувалася.
Цей чоловік, написано, що він мав повністю покритий проказою. Його життя вже не було, його життя вже було, знаєте, далеко, не знаю скільки часу, але він провів далеко, можливо, від родини, від сім'ї, відлучений. І тільки одна надія до Господа. І він йшов, і Господи каже, якщо хочеш, ти можеш очистити мене. Ісус Христос каже, хочу, але йди й покажися священникові. Іди покажися священнику. Бог Ісус Христос очистив його від прокази. На його тілі вже немає хворого місця, але Господь посилає і каже, іди покажися священнику. Докінчи те, що написано в законі, як написано в Писанні. Тому що Ісус Христос, Він не прийшов зруйнувати написано закон, а прийшов виконати. Все, як в Писанні, воно має відбутися. Все, як написано на сторінках Біблії. Якщо воно так є, то це ми знаємо, що дійсно від Господа. І Ісус Христос, Він каже, йди покажися священику. Цікавий факт, знаєте, я б сказав би, що саме, можливо, навіть не цікавий, а дуже важливий, щоб ми мали розуміти сьогодні оцей факт, що проказу оприділити, чи то проказа, чи ні, знаєте, не йшли навіть до лікарів, не йшли до якогось медичного експерта, а мав право приділити тільки священник. Я думаю, що навіть в більшості тоді вони, можливо, не мали якоїсь медичної освіти або ще чогось, але вони йшли, і священником була дана така влада, таке відення, таке понімання від Господа розрізнити, чи то є проказа, чи то ні. Визнати людину чистою чи нечистою. Сьогодні, брати та сестри, коли ми читаємо Слово Господнє, на той час було три види проказ. Ми читаємо, що проказа була на тілі, проказа була на одягу і проказа була на домі. Три основні такі типи проказ. І кожного разу, коли людина сумнівалася, чи є проказа, чи ні, коли щось, знаєте, таке подозрительне замітила, вона звала священика. Якщо на тілі сама йшла, якщо на одяжу також йшла до священика, якщо на домі, звали священика додому. Священник ішов і наблюдав, і провіряв. І від його слів багато чого залежало. Браття, сестри, сьогодні, я думаю, знаєте, сьогодні проказа, сьогодні самою хворобою нікого не здивуєш. Сьогодні медицина, я скажу, вона пройшла вперед. І сьогодні лікарі говорять, що ту проказу, яка раніше була, її можна вилікувати.
Але, браття, сестри, те, що Господь нам сьогодні дає, те, що ми можемо втратити, те общення, те єдинство, той світ, який Господь запалив в нашому серці, його сьогодні лікарі не можуть полікувати. І ту святість, ту чистоту, яку сьогодні Господь дає, сьогодні ніщо не може, знаєте, вилікувати, як тільки Господь. І коли ми, знаєте, ми щось втратили сьогодні в цьому житті, ми маємо сьогодні йти до нашого Господа, Боже, просити: Господи, тільки Ти можеш мені допомогти, Ти можеш очистити, освятити. Сьогодні проказа, вона буває в різних, знаєте, випадках, може прогресувати на нашому тілі. Можемо робити різні речі, які неугодні Господу, які можуть з нас зробити нечистими і відлучати нас від тіла Господа нашого Ісуса Христа. Від тіла Господа нашого Ісуса Христа, від того єдинства, в яке ми можемо мати, коли церква Господня, вона, коли єдина, вона є сильною. Коли церква Господня, вона єдина, вона має певну силу і владу. І ми можемо її втратити через різні будь-які негаразди, через різні наші проступки. Сьогодні ми буває, коли проказа буває, я скажу, написано, на одягу може бути проказа. Сьогодні буває, наш одяг не відповідає нашому християнському, так би сказати, етикету. І сьогодні, коли служитель, на нього, знаєте, є багато, коли служитель каже, що твій одяг не відповідає, тобто не можна такий носити, то я думаю, до цього слід прислухатися. Можливо, на твоєму одязі, може, вже ця проказа появилася. І ти є нечистий, і ти оскверняєш тіло Ісуса Христа. Так само і на будинках, браття, сестри, я скажу, будинок написано, ми знаємо, навіть по-простому скажемо, самий гарний будинок – це не той, який багатий, правда? Самий гарний будинок не той, який оснащений новітніми технологіями, а самий гарний будинок – це і чистий будинок, правда? Чистий будинок, коли чисто, там біля нього прибрано, гарно, акуратненько, то може бути сама бідненька хата, але коли там чисто, то ми приходимо і восторгаємося, думаємо, як чисто, як гарно. Буває, прийдемо в багатий будинок, зачасту скажу, мені доводиться заходити, і дивишся, там кругом порозкидано все, і думаєш, як тут грязно, як тут брудно. Хоча й багатий будинок, і неприємно там бути. Браття, сестри, я говорю про такі прості речі, але відносити в сторону про духовності. Сьогодні ми можемо мати гарний вигляд, робити гарний, але якщо наші діла є нечистими, То, знаєте, вони не приносять нам сьогодні користі і не приносять Богу ніякої хвали. Якщо наші діла, знаєте, можливо, вони маленькі, якісь мало хто замічає, але вони від чистих помислів, від чистого серця, то це те, що Бог цінує, і те, що має силу. І сьогодні Бог хоче бачити такі діла. Бог хоче сьогодні благословляти нас такими ділами. Бог хоче, щоб ми була як ота церква непорочна, готова до приходу Ісуса Христа, що в єдності чекає Його приходу. Дорогі браті і сестри, хай Бог благословить нас, щоб ми сьогодні совершали наше спасіння. Сьогодні було сказано, що ми маємо бути світлом для цього світу. І як ми зможемо сьогодні світити, якщо наші діла буває, знаєте, має наш внутрішнє, наше тіло, знаєте, воно починає согрішати, десь ходимо, знаєте, не Божими путями. Коли наша зовнішність, вона не відповідає тому християнському, знаєте, стандарту. Коли наші, знаєте, дома, наші сім'ї, наші роди, наші діти, вони також, знаєте, люди бачать і соблазняються цим. Це і не приносить слави для нашого Господа. І як я читав друге місце, що на сьогодні багато чого положено на священиків. Кожен із нас, він є священик там в своєму домі. Церква, собрання має своїх пасторів. Маємо прислухатися до того, що говориться сьогодні, брати та сестри. Маємо розуміти, що все, що написано в Слові Господньому, воно збудеться. Воно так і буде. І якщо ми хочемо, як Ісус Христос сказав, каже, іди покажися священнику. Іди покажися, знаєте, проказа вже ушла з його тіла, вже не, він є здоровий. Що може бути, знаєте, краще, коли сам Ісус Христос каже, ти здоровий? Навіщо ще потрібно йти до священника, щоб ще він визнав, хто такий священник, а хто Ісус Христос? Ми знаємо, знаєте, величину, наскільки. Але Ісус каже, іди покажися. Бог робить. Ісус Христос, коли ходив на землі, Він все робив для слави Небесного Отця. І Він розумів, що кожне чудо, яке Він сотворив, воно було мало показувати про те, що це робить, справу робить, працює Бог сьогодні в народі Його. Працює Боже, знаєте, Божа сила, не що Христос не якийсь самозванець, а Він є той, хто прийшов від неба, з неба і нічого не робить, якщо йому зверху те не буде дано. І яке б чудо кожне, яке було, воно мало свідчити, що Бог сьогодні заступається і любить свій народ. Кожне чудо воно говорило про великі дивні діла Божі, про те, що для Бога нема нічого неможливого. І сьогодні, брати та сестри, я думаю, Бог він не помінявся. Він сьогодні готовий нас прощати.
Готовий нас очищати, готовий нас провадити чистими, святими, непорочними, щоб війти в небеса. Ми надіємося на це. Я прочитав, що ми маємо такого первосвященика, не такого, можливо, який міг би не співчувати. Він сам в цьому тілі був, він сам знає кожного переживання. Він за нас поніс всі наші гріхи, він за нас страждав і був випробуваний в усьому, окрім гріха. Окрім гріха. І коли написано, тож каже, підходимо до нього з чистою совістю, щоб своєчасно отримати милість і благодать. Тому, брати та сестри, хай Бог благословить, щоб кожен із нас, він був чистим, святим, і свого часу він отримав благодать від Господа. А йому хай буде слава. Амінь.